Народ, поздравте, ось остання запарка в цьому приміщенні. Більше тут ми гриби запарювати і вирощувати не будемо. А будемо вже в своєму приміщенні вирощувати, тому що треба завжди робити своє. От. Залишилось у нас вісімнадцять мішечків з цього приміщення. Деякі поїдуть до людей перед за... ті, хто замовляв. Тут у нас, ось бачите, які красені починають рости з минулої запарки. От. Так що, народ, отак пролетіло тут багато часу, багато роботи було зроблено. Зараз демонтуємо це все. Злили воду сьогодні. Ось з цієї бочки сімсот літрів, плюс в котлі тут шістдесят. Батько зараз вугілля збирає, останнє те, що залишилось. Все піде в роботу, бочки, трошки пообідали, підкріпили сили. Отакі у нас були панелі, які відгораджували наше приміщення, бочечки. Ну, знаєте, я вам що скажу. Все, що не робиться, все робиться на краще. Ми руки не опускаємо, а зробимо висновки і зробимо ще щось краще. Отакі справи. І ви також не опускайте руки.